Маємо трагічні звістки з фронту. дев'ятнадцятого жовтня на Дніпропетровщині загинув військовослужбовець села Березичі Василь Петрик. Полеглому штаб-сержанту було п'ятдесят років. Як розповіли в Любешівській громаді, на війну волинянин пішов добровольцем. Василь Петрик раніше був учасником АТО, мав звання кавалера орденів за мужність третього та другого ступеня. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Ще одна чорна звістка. Військовослужбовцю з Луцька Владиславу Драганчуку було тридцять років. Боєць служив на посаді старшого навідника гармати артилерійського взводу. Солдат загинув дев'ятнадцятого жовтня під час виконання бойового завдання на Сумщині. Вічна пам'ять герою. На Харківщині волинські сапери знешкодили великогабаритний боєприпас. Місцеві знайшли його на полі. Це був тубус із нерозірваними, некерованими авіаційними ракетами. Волинські сапери транспортували його на спеціальний майданчик і знищили. Трагедія на Волині. Біля села Мишів Іваничівського району загинув тридцятип'ятирічний чоловік із Вінниччини. Під час виконання землевпорядних робіт на місці, де монтують вітряки для генерації електроенергії, стався зсув ґрунту. Чоловіка засипало землею. Його дістали з ями і довезли до лікарні колеги, але врятувати не вдалося. Поліція відкрила кримінальне провадження. У Заборолі біля Луцька була дорожньо-транспортна пригода. Водій «Мерседеса» перед розворотом не зайняв крайнє положення, не переконався у безпечності та зіткнувся з «Маздою», яка їхала назустріч. Машини пошкоджені, люди цілі. У Луцьку зловили п'яну в дрова водійку. Було це двадцять першого жовтня. Патрульні зупинили «Нісан», бо водійка не пропускала пішоходів. Від неї тхнуло спиртним. Драгер показав два і вісімдесят чотири проміле. Це майже у чотирнадцять разів вище допустимої норми. На жінку патрульні склали три протоколи.
На службу в Свято-Троїцький собор у Луцьку в неділю викликали поліцію. Там п'яний чоловік лаявся, всіляко зривав службу, зайшов у вівтар і навіть вдарив священнослужителя. Хулігана затримали, потерпілому надали допомогу на місці. Це семінарист Волинської православної богословської академії, який прислуговує у кафедральному соборі, пише В С Н. Щодо дебошира, то його затримали за хуліганство, до слова, не вперше. Дві хати горіли на Волині. Одна пожежа була в Луцьку на вулиці Максима Залізняка. Загорілось в одній з кімнат будинку, ймовірно, через недолік конструкції та порушення правил монтажу нагрівальних печей і димарів. Інша пожежа була в селі Лаврів Луцького району. Загоряння розпочалося з розподільчого електрощита. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Із двадцять другого жовтня у Луцьку вимикають опалення. В міськраді кажуть, на дворі тепло, а енергоносії треба використовувати раціонально й економно. Водночас в деяких будинках батареї теплими й не були. Причина аварійній ситуації на теплових мережах. За час опалювального сезону їх було сім. Тепло не подали в двадцять два будинки. Попри тимчасове припинення опалювального періоду для прогріву цих будинків, подачу теплоносія для них обіцяють забезпечити в міру ліквідації аварійних ситуацій, повідомили в Луцьктепло. У Луцьку продовжують встановлювати напівпідземні сміттєві контейнери. Таких у місті вже шістдесят дев'ять. До кінця року планують вийти на сто контейнерів.
Друзі, доброго дня! Продовжуємо програму встановлення напівпідземних сміттєвих контейнерів. Цього року, до кінця року, буде встановлено сто за весь час, поки ми реалізовуємо цей проект. А от виключно цього року двадцять дев'ять таких контейнерів такого типу. Яка їх перевага? Це компактність. Один такий контейнер, він заміняє п'ять контейнерів звичайного типу, але займає значно менше місця. Це естетична сторона питання і це, звичайно, що неможливість для собак, для котів, для інших тварин, для безхатченків розносити це сміття, іноді вітром розвіває сміття. Окрім того, це й дає можливість нам суттєво економити кошти, тому що за час експлуатації цих контейнерів ми зекономили близько п'яти мільйонів гривень, тому що для обслуговування такого контейнера в екіпаж треба дві людини, а не три, і значно краща логістика. Тому за час їх експлуатації ми зекономили п'ять мільйонів гривень для підприємства. При тому, що один такий контейнер напівпідземний і контейнерний майданчик на п'ять контейнерів з навісом, з покриттям з тротуарної плитки коштують майже однаково. Плануємо реалізовувати далі цю програму. Маємо дуже багато запитів від О С Б Б, від мешканців. Людям подобається така технологія, це сучасно і це використовується такий підхід фактично в багатьох європейських містах.
Конфіскували ювелірних виробів на дванадцять і чотири мільйона гривень. Ще в січні цього року двоє пасажирів рейсового автобусу Варшава-Київ, змовившись з іншими особами, хотіли перевезти через Устилуг з Польщі в Україну годинники, ланцюжки та браслети. Контрабандисти – уродженці Чернігівської та Черкаської областей. Вартість прикрас та аксесуарів – дванадцять мільйонів чотириста сорок дві тисячі гривень. За даними слідства, ювелірку, яку чоловіки раніше провозили через кордон, продавали за готівку чи криптовалюту через власний магазин без обліку і сплати податків до бюджету. Обвинувачені розкаялися у вчиненому. Володимирський міський суд звільнив двох чоловіків від п'яти років в'язниці під півтора року іспитового строку. Також суддя заборонив їм на рік займатися діяльністю, пов'язаною з переміщенням через кордон товарів у комерційних цілях. Луцький міський голова Ігор Поліщук записав відео з місця, де мають збудувати сміттєпереробний завод. Під нього вже виділили ділянку.
Друзі, всім доброго дня. Знаходимося на нашому сміттєзвалищі в селі Брище. Сміттєзвалище — це так по-простому, правильно говорити, полігон твердих побутових відходів. І ми активно дуже працюємо над підписанням договору з Європейським банком реконструкції і розвитку про будівництво сміттєпереробного заводу. До кінця цього року маємо підписати договір і приступати до його реалізації. Але оскільки цей процес є тривалим, а ми маємо зробити запас для того, щоб складувати тверді, тверді побутові відходи, ось облаштували такий величезний майданчик для складання твердих побутових відходів. Позаду мене є стара карта полігону. Ми бачимо, що дотримуються всі технології, оскільки вкладається геомембрана для того, щоб не потрапляв фільтрат в ґрунт і не завдавати шкоди екології. Зараз працівники вкладають цю геомембрану, до геомембрани підведена труба. А ось там ми бачимо станцію очистки фільтрату позаду мене. Це одна з трьох в Україні діючих станцій очистки фільтрату, яка суттєво покращує екологію на полігонах і дозволяє не потрапляти фільтрату в ґрунт, не потрапляти відповідно в ґрунтові води. А тут навколо є села, люди мають колодязі. І це, ця технологія дозволяє значно покращити екологію при використанні полігону твердих побутових відходів.
Є в нас Володимир Віталійович Марценюк. Володимир Віталійович, скільки років, скільки років зможемо складувати тут тверді побутові відходи?
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, проектна потужність.
Ми замовили аналіз в інституті, нам порахували проєктну потужність, десь орієнтовно до п'ятнадцяти років можна буде експлуатувати цей полігон.
До, до п'ятнадцяти років можна буде експлуатувати. Це дуже важливо, друзі, тому що ми бачимо на прикладі окремих міст, наскільки серйозним є питання поводження з твердими побутовими відходами, наскільки серйозним є питання сміттєзвалищ, тому необхідно стратегічно мислити, бачити наперед і не допускати надзвичайних ситуацій.
Луцькі медики виходили дівчинку, яка народилась з вагою п'ятсот п'ятдесят грамів. Маленька Богдана три з половиною місяці була на лікуванні у стаціонарі. За життя крихітки боролися у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених Волинського обласного перинатального центру. Нині Богдані рік. Вона важить сім кілограмів.